Яким буде наступний ваш альбом? Яким буде ваш альбом? Бо я його дуже чекаю.
Фу-фу-фу-фу. Максимально трушним, якщо чесно.
Ми хочемо знизити градус, не знаю, як це назвати, підняти градус веселої емоції і чуть-чуть знизити градус сумної емоції. Хочеться, щоб під нашу музику танцювали. Хочеться, щоб під нашу музику качали, щоб її слухали в навушниках і вона дарувала позитив. Хочеться, щоб нас <laughs> почали асоціювати ще з позитивною музикою. Тому в альбомі буде багато, багато качової, багато музики, котру ми вважаємо потенційно хітовою.
Так, буде максимально про нас, настрій, вайб, багато концертної музики. Буде 3 пісні, які вже вийшли, і 7 нових пісень, чи навіть 8.
Клас.
Можливо, да.
Так.
Альбом не на 7 треків є.
Так.
Вибачте, я просто дуже люблю альбоми на багато треків.
Ну, ми насправді спочатку думали, що буде, типу, якийсь там міні-альбом, але ми зрозуміли, що нам є про що сказати ще більше, тому ми готуємо прям альбом-альбом. Ось.
Він буде тематичним, тобто.
Блін, він буде тематичний по настрою, тобто він буде з вайбом.
Ага.